Дуже вибачаюся, я в відео забула вкласти рецепт е, картоплі, який я пообіцяла, і відео немає. Ставлю вам той рецепт у шортс. Так що заходьте дивитися в шортс, буде коротеньке відео, і там буде рецепт. Так, сьогодні покажу, як я готовлю картошку в духовці. Почистила картоплю, нарізала і посипала спеціями для, для картоплі. У мене такі є спеціально спеції. Ось, бачите, намальована картошка, написано патати. Ви можете, якими хочете, ви, які у вас вдома, які ви для картошки собі бажаєте і любите. Там перець, сіль, якісь там ще, що у вас є. Ось так. І потім буду на деко викладувати разом з сосисками. В них сосиски, наші ковбаски такі натуральні. Зараз покажу. Ось такі, бачите? Зараз відкрию і кину туди, поріжу кусочками. Такі сосиски, я їх ножничками так перерізаю зараз. Одною рукою не можу, зараз поперерізаю і вам покажу. Ось отак порізала, перемішую і на деко. Ви можете, я ще додала чесночку тут, а хоча у спеціях є чеснок уже. І зараз туди його і в духовку. І хочу ще додати якийсь або кабачок, або ще щось. Можна вже так, воно вже буде хороше. Ну, я попробую ще додати. Або не знаю, побачу. Якщо добавлю, вам скажу. Може, і не добавлю. Ось я поставила, нічого більш не додавала, отак і в духовку на сто вісімдесят градусів, можна і двісті, не знаю, пробую на сто вісімдесят. Потім, якщо треба буде, то добавлю. І будемо запікати. Так вийшло, бачите, гарно м'ягенька. Тут мені за... Так що смачного всім. Ось така картошечка м'ягенька. Сосиска теж хорошо протушилася. Так що будемо їсти.